Мої вітання в ефірі «Тема дня» і найближчі двадцять хвилин говоримо про розлучення. До нашої студії запросили адвокатку, це Наталія Ватренко. Я рада вітати вас. Добрий день.
Добрий день.
Отже, за шість місяців цього року в Україні зареєстровано більше десяти тисяч випадків розірвання шлюбу, і це дуже суттєва кількість, на третину більше, ніж торік за аналогічний період. За вашими спостереженнями, яка зараз домінуюча причина розірвань шлюбу і хто розлучається частіше? Це нові пари, хто мало прожив у шлюбі, або ті, хто вже, можливо, десятки років разом?
Так, дійсно, на даний час це дуже актуальна тема у адвокатів, тому що розлучається дуже-дуже багато пар. І з моєї практиці можу сказати, що не важливо, скільки років прожила сімейна пара. Є ті, які прожили мало, і вони теж розлучаються, і ті, які прожили довгий час. Мабуть, це пов'язано з тим, що до початку повномасштабного вторгнення родини проживали в своїх мирних умовах і не турбувалися щодо яких там незручностей. А коли чоловік залишився там на території України, а жінка виїхала за межі України і опинилася в інших умовах, мабуть, приходить до розуміння те, що може неправильно там проживали, може якесь інше, якесь інше життя буде кращим на новому на місці, і вони доходять до таких висновків, що треба розлучитися і вже будувати своє життя окремо.
На новому місці, так і... Угу.
І тому саме ця відстань між чоловіком та жінкою стала основною причиною.
Тож буває так, що кохання не проходить випробування або часом, так, або відстанню, і пара врешті-решт вирішує розлучитися. Як бути, якщо одна зі сторін перебуває за кордоном на той момент?
Ну, в даному випадку треба розуміти, хто є ініціатором і є лі згода між подружжям щодо розлучення. Якщо подружжя згодно розлучитися і у них немає неповнолітніх дітей, то вони можуть через органи ДРАЦ подати відповідну заяву. Якщо одна з осіб знаходиться за межами України, вона звертається до консульської установи і подає відповідну заяву. Далі направляється все це до органів ДРАЦ, але хочу сказати, що все рівно необхідно звернутися до органів ДРАЦ після подачі заяви і вже там підписати відповідні документи та отримати свідоцтво про розірвання шлюбу. Якщо такої можливості немає, і у випадку, якщо є неповнолітні діти, і якщо їх немає, а ти знаходишся за межами міст, за межами України, ти звертаєшся до адвокатів або адвокатського бюро, об'єднання, укладаєш договір, це можна укласти онлайн, І надаєш всі повноваження вже адвокату, це прописується в, в договорі відповідному. І вже адвокат формує заяву, позовну заяву про розірвання шлюбу і подає до суду. Дана заява подається по, за місцем проживання відповідача або, якщо є неповнолітні діти, за місцем проживання позивача.
Угу.
Хочу звернути увагу осіб, які дійсно вирішили розірвати шлюб, необхідно мати оригінал свідоцтва про шлюб. Якщо ви його загубили або не можете знайти, то ви повинні звернутися до органів ДРАЦС і отримати повторне свідоцтво, тому що судові органи не приймають позовну заяву без оригіналу свідоцтва про шлюб.
Угу.
Це дуже важливо, необхідно знати. Після цього суд розглядає дану позовну заяву, приймається відповідне рішення, і якщо розірвання шлюбу через судові органи, то рішення суду про розірвання є саме тим документом, який підтверджує розірвання шлюбу. Свідоцтво про розірвання шлюбу вже не видається. Якщо є можливість повернутися на територію України і є згода обох з подружжя про розірвання, немає неповнолітніх дітей, вони можуть прийти до будь-якого органу ДРАЦС і подати відповідні заяви. І розглядається дана заява один місяць. Після цього подружжя приходить і отримує свідоцтво про розірвання шлюбу.
Угу. Ну, в принципі, така процедура, як була і до введення воєнного стану, така сама.
Да, нічого не помінялося.
Угу.
Така сама, так.
Угу. У випадку, якщо одна зі сторін, чоловік або дружина, категорично проти розірвання шлюбу.
Тільки через судові органи. От то, що я розповідала про розірвання, якщо є неповнолітні діти, те ж саме проходить із, якщо хтось категорично проти і немає неповнолітніх дітей, тільки судові органи.
Угу. Наявність спільної нерухомості якимось чином впливає чи зовсім ні?
Зовсім не впливає, тому що ділити майно можливо як у шлюбі, так і після розірвання шлюбу.
Угу.
Це різні речі, які можна робити окремо.
Угу. Тобто вже розірвавши шлюб, можна потім о, поділити наявне спільне майно за домовленістю, так?
Так, так. За домовленістю, якщо немає домовленості, то в судовому порядку.
Знову ж таки, в судовому порядку.
Тільки так.
Угу. А якщо подружжя в останній момент, допустимо, передумало о, розлучатися, але заявка вже подана, так, ну, в принципі, я так підозрюю, що місяць і дається для того, щоб, можливо, пара е, захоче залишитися разом, так, тоді як, від, як відбувається, так, треба відкликати цю заявку чи як?
Так, необхідно звернутися до органів ДРАЦС і відкликати дані заяви, щоб сторони передумали, не хочуть більше розлучатися.
Те ж саме здійснюється і у судовому порядку, тому що там теж суд повинен надавати строк для перемирення сторін, для того, щоб сторони подумали, поміркували і е, прийняли вже остаточне рішення, дійсно вони розлучаються або, можливо, щось налагодити стосунки.
Угу. А це термін для того, щоб подумати, скільки за часом?
Півроку.
Півроку.
Півроку. Але, можливо, якщо є бажання швидко розлучитися, то можна подати відповідне клопотання, щоб суд не застосовував даний строк півроку для примирення.
Угу. Угу. Це має бути клопотання з однієї з сторін, правильно?
Так, подає, звісно, позивач, тому що ініціатором розлучення є позивач, тому і подає дане клопотання зі сторони позивача адвокат або сам позивач, якщо він знаходиться на території України.
Угу. Угу. Угу.
Я ще своїм клієнтам рекомендую, якщо позивач знаходиться на території України, а відповідач за межами, то звернутися до консульських установ і засвідчити відповідну заяву про згоду на розлучення. Вона посвідчується консульською установою, передається до України і вже подається до суду, тоді більш скоріше здійснюється розлучення у судовому порядку.
Угу. Наталя, цікаве питання, чи були у вашій практиці нестандартні випадки розірвання шлюбу, і що це може бути? Що може підпадати під категорію, під категорію нестандартно?
Ну, в моїй практиці таких випадків не було. Були такі випадки, коли і розірвають шлюб, і ділять майно, от це таке було. І це дуже, я, я завжди рекомендую розділяти дане розірвання шлюбу, це розірвання шлюбу. Ви розірвали, воно дуже там нескладне питання, тому що, тому що неможливо там заставити чоловіка жити чи жінку жити з тою іншою людиною.
Угу.
А, а от поділ майна – це дуже важке питання, і тре, ну, вистачає дуже-дуже багато і знань професійних для того, щоб захистити інтереси клієнта, або інші, там, може, вони там примиряються, доходять до мирових якихось угод.
Угу. Угу.
Оце дуже складне питання. А розірвання шлюбу все просто, немає таких якихось випадків, які, ну, крім того, що сторони передумали і дана позовна заява залишається без розгляду, тому що сторона подає таке відповідне клопотання до суду і все.
Угу. Завжди є два боки медалі, і з одного боку ви як адвокат, так, спеціаліст, з іншого боку як людина, так, і розуміємо, що зараз такий непростий час, і інколи доводиться розводи, розлучатися тим, хто перебуває на військовій службі, наприклад. Так? Що можете сказати про ці випадки?
Я можу сказати, і саме як я Ставлюся до цього питання.
Угу.
Я не беру до себе клієнтів та жінок, які на даний час розлучаються з військовослужбовцями, які дійсно перебувають на передовій або служать в Зе Се У. Тому що я рекомендую їм не робити цього на даний час, тому що це дуже важке випробування для військовослужбових. Вони знаходяться там, їм дуже-дуже несладко. І якщо вони отримують таке повідомлення, що жінка з ним розлучається, це теж дуже боляче. Якщо є згода військовослужбовця на розлучення, це інше питання.
Угу.
А якщо немає, і це робить для них дуже боляче, я не беру і рекомендую жінкам не робити це на даний час. Нехай він повернеться додому, ви ще раз порозмовляєте з цього питання, а потім приймайте це рішення.
У будь-якому разі, резюмуючи нашу розмову, скажімо, розлучення – це нормально, так, ну, тим паче зараз в цивілізованому, цивілізованому світі, так, люди вільні у своєму виборі, але завжди краще подумати кілька разів, так, перед тим, як прийняти таке суттєве рішення. Так.
Так, по-перше, вже ми говорили, да, чоловік військовослужбовий.
Угу. Угу.
Це дуже на даний час його становище дуже тяжке, він боронить нашу Україну. І отримати це повідомлення – це дуже очень, ну, боляче.
Угу. Болюче, так? Угу.
Так. Друге – це діти. Так? Діти люблять батьків, і, і діти повинні рости у повноцінній сім'ї. Якщо це якесь спонтанне рішення з одного боку, там, або чоловік чи жінка, треба подумати. Але як, бувають такі стосунки, які просто необхідно розірвати для того, щоб не мучити друг друга і не мучити дитину.
Угу.
Тому що, розлучившись, ти не розлучаєшся з дитиною, ти розлучаєшся з, там, з чоловіком або з жінкою.
Угу.
І дитина назавжди залишиться у тебе як дитина.
Тож пропоную підбивати підсумки нашої важливої розмови у ситуації, коли одна а, зі сторін знаходиться за кордоном, так, треба до яких органів звертатися? Розкажіть, будь ласка, проговоріть, будь ласка, це ще раз.
Якщо людина знаходиться за кордоном і є неповнолітні діти, то нам треба звертатися до адвокатів для того, щоб вони склали позовну заяву і подали даний позов до суду. Якщо немає повнолітніх дітей, то звертатися до консульської установи, тому що вони виконують е, теж функції ДРАЦ. Але для того, щоб отримати свідоцтво про розірвання шлюбу, е, все ж таки прийдеться е, приїхати до України та отримати свідоцтво про розірвання шлюбу, тобто закінчити питання, яке було почато за границею.
Угу.
Тому, якщо немає такої, такої можливості, тож треба звертатися до адвоката, укладати з ним відповідний договір, він е, складає позовну заяву та подає до суду.
Тобто знайти свого представника, так, або особисто отримати на руки саме свідоцтво про розлучення.
Так, так, так.
Наталія, дуже вам вдячна за важливу розмову. Адвокатка Наталія Ватренко була гостею нашої студії. Її провела я, Світлана Пензова. До нових зустрічей.